Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Привіт, друже! Ти мене, напевне, впізнав? Я колосок із золотого поля. Хочу розповісти тобі секрет, як маленьке зернятко стає смачним хлібом. Дорога хліба до нашого столу починається з маленького зернятка. Зерно запасають восени, а навесні висівають у пухку землю. Невдовзі на полі з'являються паростки. Вони ще зовсім маленькі, але день за днем стають все більшими й міцнішими. Із настанням літа зелене колосся змінює свою фарбу на жовті. Тепер у кожному колоску ховається багато маленьких зерен. Наприкінці літа вже можна збирати врожай. По полю їздять комбайни, збирають зерно і завантажують його в вантажівки. Від раннього ранку до пізнього вечора працюють комбайни, скошуючи пшеницю. Зерно треба швидко зібрати, бо воно може перестояти та осипатися. Потім зерно відправляють на елеватор. Там його сушать та сортують. Елеватор – це спеціальне місце, де зберігається та переробляється зерно. Підготовлене зерно фермери відправляють до млина. Млин – це місто, де зерно перетворюється на борошно. У млині зерно обробляють, а потім змелюють великими кам'яними колесами. Зерно перемілюють кілька разів, і воно перетворюється на дрібне борошно. Після цього борошно у спеціальних машинах везуть на хлібзавод. Тепер за справу беруться пекарі. З борошна вони замішують тісто та у великих печах випікають хліб. І ось нарешті хліб готовий. Свіжоспечений духмяний хліб привозять у магазини, де ми можемо його купити. Це і кругла паляниця, рум'яні булочки, рогалики, бублики, кренделі тощо.
Ось такий довгий шлях від зернини до хлібини. І сьогодні я запрошую тебе спробувати створити з пластиліну свої власні хлібні вироби. Робимо! Для роботи приготуйте пластилін, дощечку, стеку, бо ми будемо справжніми пекарями. Але для початку підготуємо наші вправні ручки.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду Галю, буду й Нату калачами частувати.
Спробуємо зробити хліб з пластиліну. Візьмемо невеличкий шматок жовтого пластиліну і поділимо його на три рівні частини. Ось так. Прямими рухами руки утворимо стовпчики. Ось такі. Якщо кінці тільки загнути, ось так, вийде рогалик. Якщо кінці накласти один на одного, ось так, буде кренделик. А якщо добре з'єднати кінці стовпчика так, щоб не було помітно місця з'єднання, у нас вийде що, дітки? Так, бубличок. Зліпимо батон з товстішого стовпчика. Ось такого. Кладемо його на дошку. Зверху накриваємо долоньки, а злегка притискуємо до дошки, щоб наш батон отримав ось таку овальну форму. Зверху зробимо надрізи стекою.
Ось такий батон у нас вийшов. З шматочка коричневого пластиліну ми зробимо паляницю. Коловими рухами руки утворюємо кульку. Ось таку. Кладемо її на дошку, зверху накриваємо долонькою та злегка притискуємо до дошки, щоб наша паляниця отримала круглу форму. Ось таку. Зверху зробимо надрізи стекою. І наша паляниця готова. Беремо тарілочку і кладемо на неї хлібобулочні вироби. Паляниця, батон, рогалик, кренделик, бубличок. Хліб готовий. Можна зліпити багато бубликів, нанизати на мотузку і утворити цілу в'язку. Влаштуй лялькам чаювання. Пригости їх рогаликами, кренделиками та бубликами. Друже, пам'ятай, хліб – це символ праці багатьох людей, і його треба цінувати та берегти. Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб – це пісня, це життя, хліб усьому голова.